На огляді LED-підсвітка з артикулом 14278. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, 8 типу А і 2 штучки типу Б. Довжина однієї планочки 470 мм. На планочці 6 LED діодів, напруга одного 6 вольт. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 14 мм. Це планочка типу А. Планочка типу А має один канал з напругою 32 вольти. Це планочка типу Б. Вона має два канали, напруга кожного по 16 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.